Кожен з нас, який живе на цій землі, розуміє, що колись помре, що час, подарований нам, закінчиться. І ніхто не знає, коли це станеться. Але для чого зараз про це думати, кажемо собі ми? Адже життя триває. Марк Аврелій говорив: живи так, ніби зараз ти повинен попрощатися з життям. Ніби час, подарований тобі, є несподіваним подарунком. Чи вміємо ми сприймати кожну мить як подарунок? Чи радіємо кожній миті, чи цінуємо її? Чи справді мудро і правильно розпоряджаємося часом, який нам дано? Адже час – це не набір хвилин, годин, днів чи років. Час – це велика цінність, це простір, це можливість, подарована Богом для того, щоб діяти. Істинне усвідомлення цінності подарованого часу приходить з розумінням того, що в нашому розпорядженні є лише ця мить. Думка про те, що в нас ще багато часу, щоб все встигнути, робить нас бездіяльними та лінивими, робить нас мрійників, мрії яких ніколи не здійсняться. Отож цінуй кожну хвилину, не відкладай життя на потім. Живи зараз, живи в цю мить.